Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих, жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посети і ісціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Яко Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако та погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти ізбавляющого, ісціли рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Олену, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Ігоря, Ірину, Константина, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, отця Володимира, Марту, Данила, Олександра, Мар'яна, протоієрея Миколая, Оксану, Остапа, Анастасію, Макарія, Мирославу, Олега, Максима, Мирославу, Ярослава, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Володимира, Ярослава, Ігоря, Вероніку, Галину, Галину, Руслану, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Ярослава, Марію, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любу, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, і рабів Божих Дануту, Олексія, Сергія, Олега, Ольгу, Анну, Вікторію, Ігоря, Яну, Ніну, Петра, Людмилу, Антона, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Романа, Марію, Марію, Анну, Віру, Романну, Олега, Катерину, Ірину, Віту, отця Степана, Тетяну, Боляшу Надію, Олександру, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Любов, Євгена, Андрія, Марію, Мар'яна, Тараса, Романа, Надію, Анастасію, Марту, Дар'ю, Анну, Стефу, Ірину, Крістіну, Дениса, Світлану, Поліну, Сергія, Інну, Макара, Аліну, Михайла, Степана, Наталію, Григорія, Анжелу, Любу, Олександра, Василя, Тетяну, Вероніку, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Івана, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Дар'ю, Остапа, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Наталію, Сергія, Соломію, Юрія, Володимира, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Богдана, Ярослава, Михайла, Андріану, воїна Володимира, Василя, Руслана, Софію, Ірину, Ігоря, Богдана, воїна Георгія, воїна Вікторію, Боляшу Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, отця Василя, Ярославу, Ольгу, Миколая, Олену, Миколая, Ірину, Андрія, Юліану, Марію, Анну, Любомира, Миколая, Олега, Ульяну, Вікторію, Зиновія, Мирославу, Зоряну, Юліану, Василя, Ярославу, Павла, Олександру, Матфія, Ірину, Володимира, Ольгу, Олену, Христину, Соломію, Олега, Артема, Андріана, Руслана, Юрія, Оксану, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, Оксану, Юстину, Дмитрія, Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Володимира, Тетяну, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Романа, Володимира, Наталію, воїна Романа, Марту, Ігоря, Вікторію, Марію, воїна Романа, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Надію, Марту, Ігоря, Вікторію, Марію, Оксану, Андрія, Ольгу, Каріну, Кіру, Надію, Максима, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, Олену, Анастасію, Миколая, Святослава, Вікторію, Марію, Михайла, Богдана, Романа, Любу, Романа, Катерину, Таїсію, Майкла, Любомира, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Віталія, Валентина, Галину, Юрія, Ольгу, Петра, Оксану, Марію, Юлію, Ігоря, Олесю, Ігоря, Оксану, Андрія, і рабів Божих, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Йосипа, Михайла, Максима, Соломію, Марію, Володимира, отця Степана, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Ігоря, Оксану, Лілію, Євстахія, Ольгу, Віталія, Юрія, Надію, Анну, Андрія, Маркіяна, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Анастасію, Гордія, Ксенію, Наталію, Юзефа, Юрія, Тетяну, Інну, Олександра, Галину, отця Степана воїна, Володимира воїна, Олександра, Віктора, Ольгу, Юлію, Олександра, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Андрія, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію, Юлію, Миколая, Оксану, Соломію, Степана, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Ігоря, Ольгу, Олега, Лесю, Олександру, Соломію, Олександру, і рабів Божих Наталію, Мирославу, Ярослава, Андрія, Наталію, Вікторію, Миколая, Віталія, Василя, Марію, Остапа, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Олексія, Богдана, Федота, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Миколая, Володимира, Анну, Тетяну, Павліну і рабів Божих Максима, Тетяну, Сергія, Василя, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Креста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добропобідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителей безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помолимося. Благословен Бог, благий врачу душ і тілес наших, іже і болізні наші, і недуги на тілі своїй понесе. Єгоже язвами ісцеліхом, смертю смерть умертвив, і сущим во гробі живот даровавый, іже Лазаря із мертвих воскресивый, помилуй рабів Твоїх, Ігоря, Ірину, Катерину, Максима, Любо, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Василя, протоієрея Симеона, Максима, Тетяну, Сергія, Василя, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярославу, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Володимира, Ірину, Данила, Іларіона, Богдана, Катерину, Лілію, Оксану, Олега, Віту, Павла, Наталію, В'ячеслава, Марту, Анну, Мар'яну, Максима, Петра, Марію, Петра, Христину, отця Володимира, Марту, Данила, Олександра, Мар'яну, Надію, Ярину, Віталія, Теодозію, Максима, Назара, Андрія, Ірину, Ірину, Наталію, Мирославу, Любу, Дмитра, Дмитрія, Макарія, Юлію, Юлію, якоже і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, якоже посітил єси тещу Петрову, єдиним словом гнавий огню недвіємо должника долу отпустивий, і грішниці жені гріхов прощення дарувавий. Ти убо много милостивий, Господи, каяйся в злобах человеческих, <clears throat> призри на ни і на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть же, тяготу вар, ізбави їх от ужаса, ізми от огня лютого дне і часа, і от очезлих чоловіков, от біса полуденного, і от всякого недуга і болізні, і отими огню, і отжени недуг воспоминай, що пророчество Давида глаголюще: помилуй мя, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мя от всякого беззакония, всяку ліну, всякий недуг. Ти бо єси істинний врач душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини в протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою.
Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духові твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева, хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне. Болящі ісціляйте, прокажені очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.